Добрий придобрий ранок, друзі. Дивіться, хто вже йде до мене. Іди, іди, кс-кс-кс-кс. Рижик уже прибіг. І тільки почув, що я цей, і вже тут, як тут. От. Всі мене вже зустрічають зранку. А ви кажете, кому це нужно. <laughs> А ось рижику нужно. Він мене вже зустрічає. Кекс також зустрічає. Головне, що голуби мене зустрічають. Усі тут уже в мене снідають на подвір'ї. Всі снідають, воно. Куча голубів уже полетіло, на дереві сидять. Воно, дивіться їх скільки. Чекають же мене, чекають. <laughs> От. Вчора буряка натерла курям, вони все-все вже поклюкали. Сьогодні мороз, друзі, знову, дивіться, все біле, все в інії. Город блищить. Желізо ось все блистить. Бачите? Ось. Мінус. На телефоні було написано мінус вісім. Але я ще на градусник не дивилась. Пройшла мимо. Зараз піду гляну. Нас зустрічає сонечко, але холодно. Ніяк не хочуть нас морози покидати. Нас на градуснику дев'ять на моєму градуснику, друзі. дев'ять, а він трошки показує менше. Чи наоборот. Ну, менше градусів показує. Морозу більше. Все блищить кругом. Все бідно замерзло. Ну ладно. А я пішла вправлятися. Ой, яке сонечко ярке. Аж в очі б'є больно. От, так що, друзі, працюємо далі. А у нас, друзі, мороз, жара, дощ, холод, сніг. А нам треба йти все одно доїти коровушку. Нас ніхто не питає, хочеться нам чи не хочеться. Треба і все. Я завжди так думаю, кажу. Як мені другий раз не хочеться щось робити, а я знаю, що це треба. І все. У мене вже скисло молочко, бо я ж вчора е, в обід майже сепарірувала, то я завжди сепарірую увечері. От, а це ж молока менше, та я в обід посепарірувала, так що треба вже зранку мені зараз поснідаю і займатися моїми, моїм молоком, отоплювати творог, кисломолочний сир готувати. Глянути, чи сметана там підхолоняє.
Так що такі, друзі, справи. Працюємо. Ой, холодно на дворі. Воно якось холодом так обдає ноги, все, як виходиш. Тоді в тепло як заходиш, а воно із тебе виходить. <laughs> Ну нічого, зараз водичка набереться і біжу до ласуні. Друзі, поки я поралася на дворі, ну це зайняло минут тридцять п'ять. Всіх накормила. На дворі піднялась температура. Було мінус дев'ять, а зараз мінус сім. <laughs> Нічого собі, зі скоростю звука. Так що такі справи. Ну, сонечко, може, стає вище, та й. Але це якесь удивлення. Я здивувалася просто. Друзі, всім бажаю всього самого найгарнішого, здоров'я і гарного, гарного вам сьогодні дня. Так що сьогодні в нас знову сонечко, морозне, але на дворі вдень повинно бути непогано, я думаю. Так що такі справи. Ну, а я продовжую далі. Зараз воно обмию відро, те, що принесла з молочка. З неділі я вже буду доїти ласуньку один раз, бо молока вже геть-геть, буду її запускати, друзі. Піду в отпуск раніше, раніше, чим думала. Ну нічого, що ви зробите? Вона сама себе запускає, хоче вже відпочивати. От. Ну, а зараз нагрію та будемо снідати. Всім смачного сніданку, всім всього самого найгарнішого, всього найкращого і смачної, смачної кавусі. Зустрінемося пізніше. Так, друзі, ну ось я і снідаю. Мій сніданочок суп куріний з вермішелькою дуже-дуже люблю. На куріному бульйончику вкуснячий. <laughs> Трошки пельменчиків нагріла собі. І трошки капустки квашеної залишилося. Треба її <clears throat> доїсти, бо чоловік її не їсть. Так що смачного мені і вам також. Поставила відтоплюватися ось творожок, така смакота. Це в мене буде жирний. Зверху воно сметани повно, бачите. Так що чекаємо. Зараз трошки прогріється на самому-самому мінімальному огоньку. І прогрівається швидше е, по краям ось о, каструльки отут. І я почну шумовочкою так від країв потихеньку всередину перекладати. Ще трошки нагріється, бо ще не дуже. І що я ще роблю? В мікроволновці поставила в целофановий кульочок, положила два бурячки і туди налила трошки водички і попробую. Бачила в інтернеті такий лайфхак, попробую і я, потім вам скажу, чи вийшло в мене що. Та зробила по вашому, ну, те, що ви мені предлагали зробити такий салат з бурячком, з селедкою і з цибулькою. Горошку в мене немає, так що, ну, смачно я покуштувала з майонезом. І ще я приготувала сьогодні капусняк, отакий красивенний і дуже добренний.
Чоловік чуде, повів уже корову. Куди ти її повів?
Пастися.
Ласуня, куди він тебе повів?
Пастися.
Продавати?
Пастися. Весна завтра. Завтра весна.
Куди ти її повів? Про...
Що завтра буде сьогодні, знаєш? Весна.
Повів продавати її чи що?
То весна вже буде скоро.
<laughs> Весна.
Знаєш, що весна буде? Іди, бігай. Отак, по кружку давай.
В сараї стоїть вроді якась така кругла. Не треба бігати їй.
Вона
А ти її виводив, ага, так ти її виводив уже.
вже бігала.
А,
Я буду просто пастися.
понятно. Ласуня, Ласуня, що ти там заглядай? Яблук немає. А вона лиже забор, яблук немає.
Бігала ждала вже ходила.
А?
Воно, з'їв її.
Хто? А, куди ж він їде? По коров?
Під шпагата стала.
Угу. Ласуню?
Воно
Воно, воно, що виробляє?
куди вона їде? Сюди?
Не знаю, підожди, бо вона на мене нападе.
Прямо. На доявку буде находити.
А хто зна, вона балована в тебе.
Тут стоять.
Підожди, підожди, Ласуня. Та веди її, хватить їй бігати, не треба їй по надворі бігати. Сильно.
Чого й не треба? На сонечки не треба корову.
Ну, на сонечки надо. Вона і так ліняє вже.
Вітаміна Д не хватало.
Да. Ласунька, ласунька. Вітамінчиків не хватає.
Не
Ласунчик, тобі подобається на дворі, да? Подобається? Тихенько. Ласунюшка. Ти ото ніколи їй не чіпляєш карабін, їй по ногам воно б'є.
чуть.
Так, прогулочки. Получають вітамін Д. І пішла за дідом, пішла. Вадим, ну ти карабін не можу, і по ногам б'є.
А я б тобі цеплять.
Як хочеш.
Ну так ідемо додому.
Ну, така хвата вже будить.
Весна буде. Завтра.
Буде скоро, завтра ще буде тепліше.
Завтра де?
Дню.
Суботу?
А, оно, оно. <laughs> Диви, що вона робить. <laughs>
Суботу? Суботу холодно.
А, ну да, сніг же обіцяють.
В неділю холодно.
В неділю геть сніг.
В неділю вже тоді ще вийде.
А, ну да. Бо завтра після... Оно, оно що робить. Як конь. Ласуня, що то було?
Тебе педалі є?
Що то було?
Мабуть, ен ел о?
<laughs> А, що то було?
Не сіло, не впало?
Ласунчик.
То й скучно.
Понятне діло.
Надо так побігати. Побігай. Бігай.
Ласуня, нюхай воздух.
Бігай.
Щось вона не нюхає вже. <laughs> Ласунька.
Ласунь, в неї такі ці на копитах, оті пальці задні длиннючі. Ще таких у мене й не було коров.
Не стерло.
Ну, ну, бачиш? Ззаді ото на копита.
Ну, вона ходить, наверное.
Та ні, а як же вона їх стре? Вона не достає ними.
Що ти линяєш уже? Ще рано линять.
Ну як це рано? Уже пора.
Де?
Чого? Уже ж весна завтра. Ти таке розказуєш. Сьогодні останній день зими.
А вона откуда знає? Що, откуда ти знаєш, що весна буде?
Хвост на який замазаний, треба їй почукати.
Откуда буде весна? Ти знаєш?
Пообрізати ті колтуни.
Де написано, що весна буде?
Да, Ласунька?
Цигани носять воду. Ну весна буде чи ні?
Ласунька. Воно, бач, ще сніг по ту сторону лежить. Там тіньок і сніг.
А ти думаєш, весна.
А в нас нема. У нас все пороставало, нема геть снігу. Тут сонечко гріє, да?
Куди? Куди пасти?
Куда? Снігу полиськає?
Наличкалася.
Лиськала сніг?
Ну, а то було.
А.
Не понравиться, холодно.
Ага. Іди, бо скажуть, <laughs> бігає з коровою як стицько.
І з ким мені бігати ще?
<laughs> Як, як з собачкою.
Кого що?
Да.
Ласуня. Хто з зілками грається, хто з тракторами.
А ну, останови її, останови. Соня. Все, вже йдемо в хату. А вона не хоче, <laughs> бігає. Іди, ти їй поставив там приманки?
А, мамка стоїть.
Ну і все, іди, іди, моя красуня, іди. Іди.
Не заходь в хату поки. Фірточки пооткриваю.
Не заходь, за... А? Іди, іди.
Заходь.
Все, пішла, друзі. <laughs> Погуляла, вигуляв дітей трошки. Друзі, сьогодні вже останній день зими календарної. Так як воно тюльпани повилазили в палісаднику, так вони і сидять. І гіацинт один виліз, а другий не встиг ще по теплу. Ну нічого, вони одійдуть. І для них це не страшне. Кругом повилазили воно. Тюльпани, нарциси рядочками. <laughs> Ой, на дворі хорошо. Такий вітерок свіженький, але тепло, можна гуляти. Ой. Треба в дворі замітати, бо сіна воно накидав.
Давай виїдемо, поможемо.
Друзі, тільки що, ну це ж до шести часов я должна повечерять. Думаю, ну що його повечерять? Ну нічого не хочеться. М, Капусняк ні. А вч- днем я робила салат з вінегретним бурячком і з сельодкою. Думаю, ну що ж його, обмила шість картоплинок невеликих.
Думаю, буде три чоловікові і три мені. Це ж камера так близько. Положила їх в мікроволновку на п'ятнадцять хвилин. Друзі, з яким, за якою я насолодою поїла ту три ті картоплинки і салат, я вам не можу передати. А тоді налила собі чайку, трошки його капельку присолодила і нажарила трошки, ну, на сухій сковородці гріночок. Я дві невеличких ці гріночки, я так насмакувалася, друзі. Ну, грінки то як грінки, а картоплею. <laughs> Ну, така вона мені смачна, це капець. Так люблю оце картоплю в мундірах, в духовці, щоб запечена, а в мікроволновці ніскільки не, не хуже. Дуже смачна, дуже. От, так що таке діло, така в мене сьогодні вечеря дуже смачна. А ви любите картоплю в мундірах? Трошки правильно висловилася, на Україні кажуть в кожушках. Ви любите картоплю в кожушках? Напишіть, будь ласка, чи для вас це смачна їжа? Друзі, добрий придобрий вечір. Дякую вам за коментарі такі прекрасні в мою адресу. От, дякую, Жанночки, що ви оцінили мою працю. Мені дуже е, приємно, що ви так написали, що дуже виглядає гарно мій камамбер. Так, він дуже гарненький. Ось, і я так думаю, що я буду їх продовжувати робити. Мені сподобалось. З ним трошки треба кожен день, звісно, перевертати, бо якщо його не перевертати, я один день забула, згадала вже, як лежала на кроваті, вже думаю, не буду йти, так не хотілося вставати, а на другий день він уже трошки приріс до, е, там така подложка лежить, на якій визріває сир, і він до неї трошки причепився. Ну нічого, я акуратненько його зняла і перевернула. Тож треба його перевертати кожен день, бо ця, що плесень на ньому образується, вона жива ж, воно ж живе, так як і сир. Ви розумієте, що таке вообще сир? Це жив, це живий продукт. В ньому живуть бактерії, хороші бактерії. Якщо сир портиться, тоді там заводяться погані бактерії. А якщо він отак визріває, ніяких нема пороків, то він е, цінний, там живуть хороші бактерії для нашого організму. От. Е, цей сир камамбер, для нього, звісно, треба купувати багато інгредієнтів. Для нього треба купувати пеніцилініум кандідум, це плесень така, і геатриціум кандідум, це також плесень. Оце дві плесені ложаться у це, це молоко, щоб виростити її на сирові, друзі.
Е, Це дуже цікаво, це дуже цікаво. Я, я взагалі в захваті від сироваріння. Я вже вам казала і ще кажу. Зараз у мене вже корова в запуску, я вже почала її з сьогоднішнього дня запускати. Вже з сьогоднішнього дня я її дою раз у сутки. Ось, і запустю потихеньку, і все. І хай вона вже йде в отпуск, хай відпочиває. Відпустку. Е, ну, е, понімаєте, корова перед отелом повинна відпочити, щоб все було добре. Е, за два-два з половиною місяці. Ну, вона в мене така, ця корівка, що вона потроху-потроху сама себе запускає. Ну, це не є погано, це хорошо. Ось. У мене вона не високоудойна така, не, як кажуть, не породіста, обикновенна червона е, ряба степова. Наша українська порода. Так що молочко в неї добре. От, а по поводу сирів, я б, друзі, варила б і, може б, і купувала, закупувала б молоко, і варила б сири, може б, і м, рискнула, і купила велику сироварню. Ну, в свій час. Якби люди понімали купувати ці сири, понімаєте, це ж ці сири, вони ж не дешеві. Е, ну як, це називається крафтові сири. А, Так що такі, друзі, справи. Але хоч для себе, хоч, хоч для себе посмакувати, яке воно натуральне, понімаєте? Бо я купува, я е, смакувала таким сиром брі, е, камамбер, м, пробували, який він е, в магазин, ну, магазинний, а як, який він домашній, хочеться покуштувати. То що сир, який продається в магазині, твердий сир, там, допустим, е, ну, полу, полутверді сири, не пармезан, там я на такі не замахувалась, бо з ним дуже, це е, дуже тривалої видержки сири, з ним працювати та працювати треба. Ось. А по типу таких голландських сирів, е, як ми привикли в магазині купувати, то домашні, звісно, набагато на, на порядок, е, ну, полезніє, так сказати, корисніє для нашого організму. От, і, м, ну, може, і смачніші деякі. <laughs> От. Так що, друзі, такі справи. Я багато дуже вмію робити сирів, різноманітних, дуже багато. Але я ще раз повторюся, по-перше, нема молока такого кількості, а по-друге, немає в нас е, купівельної спроможності сирів. У нас, е, я знаю, що раніше, як ми були малі, то сир це купувався на свята, просто на нарізку до ковбаски. По-другому ми його не споживали. Це зараз оце із-за границі прийшло до нас, що як не якийсь салат, там обов'язково повинен бути сир. То гарячі бутерброди, то Всякі запіканки, е, по- то м'ясо готується зверху, засипається сиром. Ну, в общем, це все до нас прийшло за границі. Ще раз повторюся, люди, які такі, як я, віком, такі старші люди, то пам'ятають, що сир — це був делікатес в наше в совєтське время. Для нас, для простих людей. Я не кажу там хто. Я знаю, що ми, от, допустим, ми були багатодітна сім'я, е, родина, в нас п'ятеро дітей в родині було, ми получали пайок. І е, в тот пайок входив сир. А так у магазині просто його ще було у селі. У городах то, може, де й викидали. Не буду спорити, а ми жили в селі в Криму, то сирів не було. Плавлені сирки були, але тоді, як я, х- я любила і тоді плавлені сирки мені подобалися, але багато хто їх не їв. Вибачте, що я так скажу, вони ра- считалися закускою до водки, ті сирки чогось, не знаю. Ну, то, що просто так їсти їх не всі любили, а щось готувати, опять же повторюся, якісь страви, це зараз оце ми із плавленого сиру там можна салати робити, різноманітні і все. А раніше це вважалося, ну, як би сказати, <laughs> не дуже його купували. І він стограмовий кусочок коштував, як хлібина тоді стояла. Так що, друзі, такі справи. От. Я сильно любила в, в те время оце ковбасний сир. Да і зараз люблю його, але він в магазині, ну геть уже. Та, його невозможно їсти. Хіба то сир ковбасний, нема доброго. Не такий, як був раніше, такий вкусний. Я дуже любила ковбасний сир. І опять же, я можу його готувати сама. Там нічого сложного немає. От, але деякі е, треба кілька видів сирів, щоб його приготувати. Цей ковбасний сир копчений, але ж багато чого треба. Багато е, оболонка треба, треба коптільня, щоб його покоптити. А сам процес я весь знаю, друзі. І я б зробила б, звісно, б з задоволенням, але, на жаль, нема в мене коптільні. Коптільня мені потрібна необична, ні то, що ви скажете: "Ой, що там робити, чоловік би зробив". Зробив би, але треба, мені треба коптільня холодного копчення, щоб був димогенератор. Для сирів коптільня гарячого копчення не підходить. Треба з димогенератором. Я дивилася така, не зла, н- така без вентилятора, бо сир треба ще обсушувати перед тим, як його коптити. Ну ладно, Бог з ним. Це б ми могли, допустим, підвісити його і в хаті в цей час. Але Коптити нужен димогенератор. Я дивилась, сама проста коптільня, я дзвонила до чоловіка, стоїть шість-сім тисяч з, дим, з димогенератором. І щоб купити цю коптільню, скоптити для себе паличку дві-три цього копченого сира чи косички закоптити, це треба, щоб була продаж, щоб він продавався. А так вложити такі кошти. Сама дешова така сироварня теж те, треба до тридцяти тисяч. Ну, в общем, все це коштує немалих грошей, <laughs> так сказати. От. Можна, так як я варю сир у каструлі, можна варити в каструлі, але, друзі, звісно, в сироварні весь процес, ну, как бы сказать, так як от стиральна машинка. Раніше ми стирали вручную і стираємо зараз в автоматах. Це дві великі різниці, що варити сир у каструлі і варити в сироварні. Це те саме можна сказати. Ну, нічого. Якби я, ще раз повторюсь, якби я була молодша і, як би сказати, наладила це все, може б я і займалася как би промислово сирами, а так тільки любительськи, <laughs> наскільки це можливо. Ну, трошки вам оце відкрила свою душу. Сьогодні в нас ходила до Ласуні поратися, різала буряк, <clears throat> бо я її ввечері сьогодні не доїла, то на дворі у нас два градуса мороза було. Не знаю, що буде на ранок, а на неділю, на суботу, на неділю обіцяють сніг. Тільки в нас почнеться він вечором у суботу, і в неділю там вран, вранці він усилиться. Ну, як кажуть, поживемо, побачимо. Такі справи. Ну, а так все потихеньку працюємо. У хаті, ось тільки що з чоловіком там перебирали речі деякі, треба, кажу, треба повикидати. Все в гардеробах не нужне, носим, не носим, все висить, лежить. Чоловік, чоловікові все шкода, все жалко. <laughs> Я б така, щоб повикидала б його і забула. Він на мене гримає, каже, ти б все повикидала. Кажу, да. Так що такі, друзі, справи. Ну, нічого. Працюємо. Готовила їсти сьогодні. Так, ото, знаєте, спонтанно. Думаю, ну що його готовить, ну що його готовить? Думаю, стоп, зварю капусняк, уже давним-давно не готовила. І ви знаєте, такий добрий вийшов, такий смачний. От, салат зробила. Ви ж мені підказали, але в мене нема зеленого горошку консервованого. Хотіла одварити свій морожений. Тоді думаю, а, морочить голову. Я зробила з цибулькою, зробила з бурячком, сільодочка була така добра, жирна. І ви знаєте, хороший ще й получився салат, бо хотіла шуби зробити, в мене морква закінчилася. От. Думаю, зроблю, буряк ще є. Зроблю цей Такий салатик. Ви знаєте, нам сподобався, непоганий, поїли. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре, набалакала вам знову. Вибачте, кожен раз е, вроді думаю, що ж його розказати, а тоді якось саме воно, як річка тече мова із рота, течуть слова. Хочеться, особливо за сир, друзі. Це мене спитай, то я буду вам часами розповідати. Це, я не знаю, я дуже полюбила це ремесло, це діло. Ну, добре. З вами я досвіданькаюся. Всім бажаю тихого, мирного вечора, тихої мирної ночі. До завтра. На добраніч. От. Слідкую зараз, забула вам ще хотіла розповісти, слідкую зараз оце ж за цими всіми подіями в інтернеті, за Трампом, оце за Путіним, там, за Зеленським оцим, всі наші, де їздять кругом. Таке щось якесь воно як клубок ото, як крутиться, вертиться, як ото за цирком наблюдаєш. Таке робиться. З того Трампа я взагалі не понімаю, що він морозе. Що воно робиться в світі? Кошмар якийсь. Просто жуть. За нас, за людей, ніхто не думає ні о чому. Як люди живуть, чим люди живуть, як ті діточки живуть, як вони чим живуть. Всім все однаково. Їм аби побільше грошей угребти, та й на тому. Ну, ладно, друзі. Всім всього самого найкращого бажаю, а головне здоров'я. А нам що? Ми будемо жити далі, поки дають нам цю можливість. Садити городи, сапати, дбати, чекати ласуню, кого вона нам приведе. Та і так будемо потихеньку порпатися у дворі, на городах, сіно готовити літом. В общем, будемо жити, друзі. На добраніч вам усім. Всього самого-самого найкращого.